У Тернополі провели в останню дорогу 24-річного військовослужбовця Максима Кузіва. Панахида за загиблим героєм відбувалася у домі печалі. Далі траурний кортеж направився до Микулинецького кладовища. Життя воїна обірвалося 7 липня під час виконання військового обов'язку у Донецькій області.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, оператору-розвіднику 2-го відділення взводу коригування артилерійського вогню, батареї управління та артилерійської розвідки військової частини А-1302, солдату Кузіву Максиму Петровичу.
Сім'ї Максима вручили грамоту пошани та скорботи і державний прапор. Під час поховання захисника на алеї героїв зачитали поминальну молитву та запалили димові шашки, вшанувавши пам'ять загиблого бійця. Попрощатися з Максимом Кузівим прийшов його побратим на псевдо Лесик.
Максим – це, напевно, що був один з найсвітліших людей, яких мені доводилось познати на своєму життєвому шляху. Він був істинним альтруїстом і людиною, яка жила добром і допомогою іншим. Десь жертвуючи своїм здоров'ям, своїм, в кінцевому випадку, життям, він робив все для того, щоб його товариство, щоб його сім'я, його країна жила якомога краще. Треба в третій ночі вставати, встає в третій. Треба не їсти 2 доби, він не їстиме 2 доби. Це виконавчий чоловік, який любив свою державу і робив все для неї. Це альтруїст, в нього було татуювання на руці альтруїст. І це його був спосіб життя, це був весь він. І він не був просто там патріотом, він був ідейним націоналістом, він виховав ціле покоління і залишив після себе величезний скарб наступників. Він не був для себе, він був для всіх.
На захист країни Максим пішов другого дня після початку повномасштабного вторгнення. Чоловік служив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр», був артилерійським коригувальником, брав участь у боях за Ізюм на Харківському напрямку та Бахмут на Донеччині.
Хлопець був дуже відважний, дуже відважний. Спочатку зарекомендував себе просто в будь-яку точку. Командир, відпускай, будемо крошити. Був поранений під Бахмутом під час також передвигання на позицію танк. Вистрілив танк, тяжке було поранення, але відновився за 8 місяців і повернувся знову. Знову повернувся і, на жаль, загинув в цьому бою.
Максим Кузів був відданим своїй державі. Ще з 2016 року проводив вишколи в організації «Сокіл», де займався військово-патріотичним вихованням молоді.
Максима я знаю десь з 11 класу, я якраз закінчив школу, і ми разом попали в організацію «Сокіл». І були з ним до моменту, поки вже не розійшлися по службам різним і так далі. Максим був дуже хорошою людиною, був націоналістом, Був веселим, життєрадісним хлопцем. Любив різні авантюри, спонтанні рішення. Да, був трохи впертий, але справедливий, чесний і добрий.
У Максима Кузіва залишилися дружина, батьки, вірні друзі. Вічна пам'ять та шана захиснику України.